Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – біотичні, абіотичні та антропогенні фактори. Організми підвладні впливу різних чинників середовища, екологічних факторів, які за своєю природою можуть бути абіотичними, біотичними і антропогенними. Для того, щоб адаптуватися до відповідного середовища існування, живим організмам треба виробляти пристосування, щоб запобігти негативному впливу таких факторів. Абіотичні фактори – це чинники неживої природи, фізичні та хімічні умови середовища. До них належить температура, вологість, світло, рух повітряних мас, течія, солоність води, опади, сніговий покрив чи магнітне поле Землі. Біотичні фактори. Під біотичними чинниками середовища розуміють взаємний вплив живих організмів одне на одного. Умовно біотичні чинники можна поділити на внутрішньовидові та міжвидові. Внутрішньовидові чинники проявляються у впливі особин певного виду одна на одну і конкуренцією за різні ресурси. Проявом таких чинників є боротьба за територію, їжу чи статевого партнера. Міжвидові чинники дуже різноманітні. У процесі еволюції сформувалось декілька типів міжвидових взаємовідношень: конкуренція, хижацтво, паразитизм, коменсалізм тощо. Усі вони є міжвидовими біотичними чинниками. Антропогенні чинники – це чинники, зумовлені діяльністю людини. До них належить забруднення середовища, необмежене полювання, руйнування середовища існування, занесення нових видів тощо. Відносно будь-якого фактору середовища живі організми мають так званий діапазон сталості або толерантності. Якщо інтенсивність якого-небудь чинника виходить за межі толерантності, живі організми гинуть. Так, якщо слон потрапить у місцевість із температурою повітря мінус двадцять градусів, то він досить швидко загине. Тому організми намагаються жити в умовах, де фактори не виходять за межі толерантності і до яких вони найкраще пристосовані. Такі умови називають біологічним оптимумом для певного виду організмів. Більшість екологічних факторів змінюється незалежно один від одного, і досить важко підібрати місце проживання так, щоб усі фактори були в межах біологічного оптимуму. Тому зазвичай деякі з чинники впливають на живі організми сильніше за інших. Фактор, який найбільше впливає на виживання, називають обмежувальним або лімітуючим. Лімітуючими факторами можуть бути температура, тиск, солоність води, хижаки чи тощо.